Друзі, привіт! В Романково. Приїхав на берег нашого Кам'янського водосховища показати місце, де в нормальні часи можна було спустити човен на воду, виплисти на рибалку і отримати задоволення. Отут покатий берег, тут можна було або накачати лодку, або привезти алюмінієву чи іншу і виплисти. Тут у нас глибина мілка. Спочатку десь з метр, але якщо проплить метрів сто п'ятдесят, там починається глибина вже чотири-п'ять метрів, і там вже реально порибачить нормально. Так що, як наладиться ситуація, припливайте, приїжджайте. Такий сюжет. Відійшов від першого місця метрів на сто п'ятдесят. Отакі є ще місця, де можна посидіти з вудкою. Тут теж глибина не дуже велика. Ну, десь метр є, так що Плітку якусь чи густирю половити можна. Місця гарні. Є і тіньок, якщо дуже жарко, можна заховатись в тінь. Так що ще одне містечко, в якому можна посидіти, отримати задоволення. На березі завжди приємно бути. Там он видно аули. Так що виходьте на бережок, відпочивайте. Ще покажу вам Романково берега нашого водосховища, де є можливість посидіти з вудочкою. Сьогодні хвилі невеликі. Сьогодні можна було б і спробувати, в кого є бажання. Місця гарні, водорості ще не цвітуть, вода ще не зелена. Так що це буде відпочинок поки що гарний. Показую вам природу нашого Романкова. Це все берег штучний. Коли Будували нашу ГЕС для укріплення берегів водосховища майбутнього. Засипали береги гранітним каменем для укріплення. Так що виходьте на бережок. Так, ще напишіть мені, чи покращилася картинка на новому смартфоні. Чи залишилася така, як була на старому. Місця гарненькі. Так посидіть, подумати про життя. Підписуйтесь на канал. Я думаю, що буде цікаво. Ставте дзвіночок. Так що рекомендуйте відео друзям. На все добре. До побачення.